Вас вітає притулок «Дай лапи друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні до ветеринарної клініки приїхала нещодавно врятована нами собачка на ім'я Ейва. Ми вже здали аналізи та лікар провів повний огляд дівчинки. На жаль, молоко Ейви прибуває, досі прибуває, але цуценят немає. Зараз ми повинні пропити курс препарату для зупинення лактації. Після цього ми будемо робити пластику молочної залози. Також у Ейви є новоутворення, з якого ми зараз здали цитологічне дослідження і чекаємо на результати. Для того, щоб продовжити лікування Ейви, нам вкрай важлива ваша допомога. Нам якнайшвидше потрібно закрити борг за лікування важкохворих тварин у ветеринарній клініці. Він вже дуже великий і нам вкрай важлива ваша допомога, адже якщо ми його не сплатимо, нам просто відмовлять в лікуванні. Також нам потрібно зібрати три тисячі гривень для того, щоб Ейва продовжувала жити на платній перетримці. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу для собачки на ім'я Ейва. Вона вже достатньо настраждалась в своєму житті. Благаємо вас, допоможіть нам.